Відчайдушна спроба Миколенка врятувати Евертон. Арсенал із Зінченком втратив очки. Лунін знову провів сухий матч за Реал. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Приєднуйтесь до Кутового і в телеграмі. Посилання залишаю в описі до відео. Евертон Віталія Миколенка вдома розгромно поступився Брайтону. Українець вийшов в основному складі ірисок та провів на полі весь матч. Після першого тайму Евертон поступався нуль один, а у другій половині відбувся неймовірний провал. Із п'ятдесят першої по п'ятдесят сьому хвилину господарі пропустили три голи. Особливо прикрим вийшов епізод із четвертим голом, коли після помилки партнера Миколенко увімкнув обороти та намагався хоч якось врятувати у цьому моменті. Але, на жаль, зусилля Віталія виявилися марними і підчистити фейл Ідріси Гєє він вже не зумів. В кінці поєдинку гол престижу за Евертон провів з пенальті Грей. Миколенко за підсумками цього матчу отримав оцінку шість і чотири від SofaScore. Українець два рази виніс м'яч, зробив два підбори та два блокування, записав на свій рахунок одне перехоплення та віддав на партнерів тридцять одну точну передачу. Евертон же не може перемогти в А П Л вже десять матчів поспіль і знаходиться усього в одному балі від зони вильоту. Олександр Зінченко теж вийшов в основі Арсеналу на матч проти Ньюкасла і провів на полі усі дев'яносто хвилин. Для Зіни це був перший повний офіційний матч в його арсеналівському етапі кар'єри. У підсумку гра завершилася нульовою нічиєю, а українець отримав від SofaScore оцінку шість і дев'ять. Зінченко тричі виніс м'яч, віддав вісімдесят два точних паси на своїх партнерів та в компенсований до другого тайму час отримав жовту картку за надто емоційні суперечки з арбітром з приводу непризначеного у ворота Ньюкаслу пенальті. З негативу можна відзначити також і обрізку від Зінченка у першому таймі, але гольовою вона не стала. Андрій Лунін провів другий поспіль матч на нуль у складі Реалу. Українець вийшов в основному складі на кубкову гру проти Касереньо з четвертого по силі дивізіону країни. Прямо скажемо, роботи в Луніна було небагато. За всі дев'яносто хвилин на його рахунку один нескладний сейф і один не надто впевнений вихід з воріт. Проте зі статистикою не посперечаєшся, і Андрій записує на свій рахунок сухий матч. Реал же пройшов у кубку далі, здобувши перемогу один нуль. Єдиний гол провів Родріго. Від матчів переходимо до інших новин. Тоттенхем звернувся в Аталанту з офіційним запитом щодо трансферу Руслана Малиновського. Як повідомляє Кор'єра де ла Сера, лондонці запропонували орендну угоду. Вона передбачає викуп двадцятидев'ятирічного українця, але пункт стане обов'язковим лише в разі виконання певних умов протягом другої половини сезону. Раніше була інформація, що Аталанта оцінює українця у п'ятнадцять мільйонів євро. Фінансові деталі пропозиції Шпор поки невідомі. Сьогодні, четвертого січня, відбудуться перемовини між Челсі та Шахтарем щодо потенційного трансферу вінгера Михайла Мудрика, повідомляє The Guardian. Челсі зацікавлений у підписанні двадцятиоднорічного українця та готовий до розмови з гірниками. Раніше другу покращену пропозицію щодо Мудрика зробив Арсенал – сорок два мільйони фунтів плюс бонуси. Джерело зазначає, що сині можуть запропонувати більшу суму. Журналіст Бен Джейкобс додає, що Шахтар не проти жодних діалогів, які можуть підняти ціну на гравця. Відзначається, що до цього ніхто, окрім канонірів, не виходив на прямий контакт.
Колишній півзахисник Балкан Віктор Серденюк знайшов собі новий клуб в Ірландії. У другій половині минулого сезону українець виступав за Шемрок Роверс і став з командою чемпіоном країни. Новий клуб Серденюка Лонгфорд Таун виступає в другому за силою дивізіоні чемпіонату Ірландії, де минулого сезону зайняв четверте місце. Цікаво, що в одному з інтерв'ю Серденюк розповів, що потрапити за кордон йому вдалося, гуляючи з дитячою коляскою на кордоні, і тоді його випадково пропустили на територію Молдови. Оце, блін, у чувачка історія. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.